Доброго дня. Постійна комісія з питань ветеранської політики, соціального захисту населення, освіти, молоді, культури, спорту, охорони здоров'я, охорони історичного середовища та розвитку туризму може працювати, оскільки у нас присутні троє з п'яти членів, відсутній Миронов і Бернаткевич, присутній Камінська Ірина Євгенівна, Пушкевич Сергій Васильович та Ткачук Віталій Олексійович. Комісія є уповноваженою. Тому ставлю на порядок денний винесення одинадцяти питань, перелік яких в кожного у вас є на руках. Пропоную підтримати порядок денний. Хто за? Усе. Так, перше питання. Е, перше питання про внесення змін до положення комунального, комунальної установи Центр надання соціальних послуг Ізяславської міської ради та її структури. Доповідає головний спеціаліст відділу соціального захисту населення Лишманюк Світлана Володимирівна. Прошу.
Розглянувши звернення директора комунальної установи Центр надання соціальних послуг Ізяславської міської ради Ткаченка щодо виведення з відділення соціальної роботи комунальної установи посади, а саме фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб – одна штатна одиниця і фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб другої категорії – одна штатна одиниця, та їх функціональні обов'язки. В зв'язку з переведенням фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб до комунального закладу «Ветеранський простір Ветеран Про» Шепетівської районної ради, прийнявши відповідні зміни до положення про комунальну установу та до її структури. Також до положення внесено зміни щодо розширення спектру соціальних послуг, які надаватимуться центром, а саме: до діючих базових соціальних послуг додаються транспортні соціальні послуги та фізичний супровід осіб, які мають порушення опорно-рухового апарату та пересуваються на кріслах колісних з інтелектуальними, сенсорними, фізичними, моторними, психічними та поведінковими порушеннями. До завдань центру додано організацію та координацію роботи мультидисциплінарної команди з питань надання послуги раннього втручання та забезпечення діяльності мультидисциплінарної команди для здійснення комплексного визначення ступеня індивідуальних потреб осіб сімей, які потребують надання соціальних послуг. Прошу підтримати дану пропозицію.
Є питання? Ставлю на голосування пропозицію погодити та внести на розгляд пленарного засідання сесію проект рішення. Хто за? Хто проти? Утримався одноголосно. Наступне питання. Про внесення змін до програми соціальної підтримки ветеранів війни, членів сімей загиблих померлих, ветеранів війни, членів сімей загиблих померлих захисників та захисниць України на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий роки. Доповідає спеціаліст першої категорії відділу соціального захисту Драйна Олена Миколаївна.
З метою вшанування пам'яті про загиблих героїв, підтримка їх сімей, піклування про дітей, один з батьків, батьки яких загинув, помер при захисті батьківщини. Відділ соціального захисту населення Ізяславської міської ради пропонує внести зміни до програми соціальної підтримки ветеранів війни, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, членів сімей загиблих, померлих, захисників та захисниць України На дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки, а саме розділ шість «Вшанування та увічнення пам'яті про загиблих захисників та захисниць України», додатку до програми, завдання та заходи програми соціальної підтримки ветеранів війни, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, членів сімей загиблих, померлих, захисників та захисниць України на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки. Доповнити пунктом шість п'ять. Придбання пам'ятних кулонів «Батьківське серце» з метою їх вручення дітям, батьки, один з батьків яких загинув, помер від поранення, контузії, каліцтва чи захворювання, отриманого при здійсненні заходів національної безпеки, оборони, відсічі і стримування збройної агресії при захисті батьківщини від російського вторгнення. Е, Пам'ятний кулон «Батьківське серце» – це є срібний кулон з гравіюванням «Батьківське серце», що має форму серця, обрамленого терновим вінком з крапленням квітів, на зворотному боці якого вигравіроване ім'я загиблого, загиблих батька батьків. Прошу підтримати дану програму.
Пані Марія, а коли його мають включати?
Ну, вже будемо далі вже домовлятися, вже після.
Там якусь дату, так?
Так, так, визначати дату, буде вручення.
Добре, окей. Ставлю на голосування погодити та внести на розгляд пленарного засідання проект рішення. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую.
І вам дякую.
Третє питання. Про внесення змін до програми «Діти Ізяславщини» на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять сьомий роки доповідає начальник служби у справах дітей Ткаченко Раїса Іванівна.
Програма «Діти Ізяславщини» була затвердилася у двадцять другому році, включно по двадцять сьомий. У зв'язку з тим, що збільшилися отримувачі подарунків, раніше враховували тільки дітей-сиріт, дітей позбавлених і дітей складних життєвих обставин. Зараз же ми додаємо дітей, яких внаслідок військової агресії загинули батьки, зникли безвісти або перебувають в полоні. На двадцять п'ятий рік додали дев'ять тисяч, на двадцять шостий рік сімнадцять тисяч і на двадцять сьомий рік двадцять тисяч. Це заходи до придбання подарунків до Дня Святого Миколая, Різдвяних свят. Готуємо дітей до школи на наступний рік вісімнадцять тисяч і на двадцять сьомий двадцять тисяч. До Дня захисту дітей також додали ще по чотири тисячі. Тобто в двадцять шостому році буде десять тисяч і в двадцять сьомому буде дванадцять тисяч на заходи до Дня захисту дітей.
Святий Миколай до школи і на День, День захисту.
Святий Миколай до сімнадцять тисяч і двадцять тисяч додаткові кошти, порівняно з тим, які мали виділяти передбачені програми. Програми були передбачені шістнадцять, стало вісімнадцять. На подарунки було двадцять вісім, стало сорок п'ять і тридцять стало п'ятдесят. двадцять шостий двадцять сьомий рік.
Є питання? Ставлю на голосування пропозицію погодити та внести на розгляд пленарного засідання сесії проект рішення. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую.
Наступне четверте питання про підписання договору соціального партнерства. Доповідає начальник відділу освіти, молоді та спорту Гурський Олег Федорович.
Виноситься на ваш розгляд проект рішення е, про підписання договору соціального партнерства між е, Хмельницьким благодійним фондом «Благо поруч» та Ізяславською міською радою. Е, Суть даного договору – це е, гуманітарна допомога, яке може, над- як- яку може надавати е, даний е, фонд. Наразі ми вже м, відділ освіти, по крайній мірі, точно заклади освіти працювали з ними безпосередньо. Е, Вони безкоштовно нам доставляли, е, в основному це мебель, мебель за кордону. М, І от е, було вирішено міським головою, щоб підписати даний договір для впорядкування е, даного процесу. Дана гуманітарна допомога безкоштовна від даного договору.
Добре, є питання? Ставимо на голосування пропозицію погодити внесення на розгляд пленарного засідання сесії проект рішення. Хто за? Хто проти? Хто утримався? П'яте питання. Про внесення змін до програми освіти Ізяславської громади на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Доповідає начальник відділу освіти, молоді та спорту Гурський Олег Федорович.
Е, Просимо внести зміни в дану програму, а саме в розрахунок е, е, до програми освіта Ізяславської громади, е, що стосується здійснення доплат з- е, педагогічним працівникам е, за роботу у несприятливих е, умовах. Е, Наразі постановою Міністерства ос- е, Кабінету міністрів України передбачено доплату, таку доплату в розмірі дві тисячі шістсот гривень з першого вересня для педагогічних працівників е, закладів загальної середньої освіти та структурних підрозділів дошкільних у їхньому складі. Е, Ми просимо виділити кошти, з- точніше збільшити е, призначення, м, е, с- збільшити суму, передбачену у програмі, на дев'ятсот дев'яносто шість тисяч. Дані кошти передбачені для ем, педагогічних працівників закладів дошкільної освіти, е, педа- е, працівників Ізяславського будинку творчості дітей та юнацтва, Ізяславського професійного центру розвитку, е, Ізяславського, Ізяславського інклюзивно-ресурсного центру, а також включено в дану програму Ізяславську школу мистецтв. Дана доплата буде здійснюватись е, з вересня місяця по грудень дві тисячі двадцять п'ятого року.
У вас є питання?
Є. А включена, чому не включили спортивну школу?
Тому що ви знаєте чому? Тому що з одної сторони не педагогічні працівники.
Угу. Все, нічого не міняється.
Нічого не міняється, на жаль.
Від себе особисто хочу подякувати керівництву за те, що знайшли такі кошти, тому що зняли таку напругу в освіті відносно вихователів і решта людей. Тому я дуже дякую вам особисто і керівництву міста. Я ставлю на голосування пропозицію погодити та внести на розгляд пленарного засідання сесії проект рішення. Я за. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до статуту Ізяславського ліцею номер один імені Мирослава Поповича Ізяславської міської ради доповідає начальник відділу освіти, молоді та спорту Гурський Олег Федорович.
Е, В, в ліцеї номер один проходив е, інституційний аудит, яку, який проводила служба якості освіти, і було е, зауваження щодо викла- викладення деяких законодавчих актів в їхньому статуті. В зв'язку з тим, що е, законодавство міняється, тому потрібно привести в відповідність е, деякі е, питання, е, які м, висвітлені в зазначені в їхньому м, положенні, в статуті. Е, Зокрема, е, це стосується двох пунктів. Якщо потрібно, я зачитаю. Е, В розділі один загальні положення, пункт один одинадцять викли- викласти в наступній редакції. В ліцеї функціонують початкова школа та гімназія як внутрішні структурні підрозділи, які забезпечують здобуття початкової та базової середньої освіти відповідно до вимог, передбачених державними стандартами початкової та базової освіти. І розділ три викласти в пункт три чотирнадцять в наступній редакції. Повна загальна середня освіта в ліцеї може здобуватись заочною, денною, дистанційною, мережевою, екстернатною, сімейною формами чи формою педагогічного патронажу, а також заочною, заочними формами.
Дякую. Є питання? Ставлю на голосування пропозицію погодити та внести на розгляд пленарного засідання сесії проект рішення. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Сьоме питання. Про використання майна ліквідованого комунального закладу загальної середньої освіти у сільській місцевості для інших потреб суспільного життя. Доповідає завідувач сектору комунальної влас- власності та приватизації Корнійчук Валентина Іванівна.
До вашої уваги пропонується проект рішення щодо використання майна ліквідованого комунального закладу середньої загальної освіти в сільській місцевості. Це колишня школа в селі Бійчин по вулиці Промислового Юрія, двадцять вісім, для інших потреб суспільного життя шляхом передачі в оренду. Ви розумієте нашу теперішню ситуацію, провели всі відповідні е, заходи. Ну і поки, поки що ніби зупиняється їхнє бажання, але в крайньому випадку наше рішення має таки бути прийнято, що як тільки звернуться, відразу ми можемо готувати проект рішення. Прошу підтримати.
Нема питань? Хто за? Хто проти? Утримались? Дякую.
Восьме питання. Про зняття з балансу Ізяславської міської ради об'єкта нерухомого майна та надання... А, ні. Про зняття з балансу Ізяславської міської ради об'єкта нерухомого майна.
До вашої уваги пропонується проект рішення щодо зняття з балансу фінан-, е, міської ради установи виконавського порядку приміщення в селі Топори, вулиця Шкільна, двадцять два А, це колишня будівля ФАПу, інвентарний номер нуль, нульова вартість балансова і первісна. Це подвійний у нас вийшов облік, бо воно ж зберігається і в ЦНАП, у П М С Д, і в нас.
Це зрозуміло. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Дев'яте. Про надання згоди на передачу нерухомого комунального майна з балансу Ізяславського центру П М С Д на баланс Ізяславської міської ради.
До вашої уваги пропонується проект рішення щодо е, надання згоди на передачу нерухомого майна з балансу К Н П Ізяславський центр П М С Д на баланс міської ради. З додатком передбачається це дві будівлі в Васьківцях і в тих самих Топорах, е, це колишні будівлі ФАПу, які в них перебувають на балансі, вони вже виключені з мережі закладів е, медичної допомоги на сільських населених пунктах і приймаємо на баланс міської ради, щоб вирішити питання подальшого їх використання.
Ставлю на голосування пропозицію погодити та винести на розгляд пленарного засідання проект рішення. Хто за? Проти? Утримались? Десяте питання. Про надання дозволу комунальному некомерційному підприємству Ізяславська міська, міська багатопрофільна лікарня Ізяславської міської ради на списання майна.
До вашої уваги пропонується проект рішення щодо надання дозволу на списання майна з балансу Ізяславської міської багатопрофільної лікарні. Це є відповідні надані документи, відповідні висновки експертних е, організацій, які мають право надавати щодо їх е, вже подальшого недоцільного використання. Прошу підтримати даний проект рішення. Проект достатньо у вас встановлено там великий перелік, я вже не буду зачитувати.
Ставлю на голосування пропозицію погодити та винести на розгляд пленарного засідання сесії проект рішення. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Тринадцяте питання. Про внесення змін до бюджету Ізяславської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає начальник фінансового управління Жара Сергій Володимирович.
Внесення змін до бюджету обумовлене наступними причинами. Постановою Кабінету міністрів двадцять п'ятого вересня двадцять п'ятого року, яка звучить "Деякі питання організації харчування учнів в закладах загальної середньої освіти", наш бюджету нашої громади виділена субвенція В сумі два мільйони сто вісімдесят одна тисяча п'ятсот. Вказані кошти пропонується спрямувати для використання за цільовим призначенням головному розпоряднику коштів відділу освіти, молоді та спорту. Крім того всього, наказом Міністерства розвитку громад та територій від шостого жовтня цього року затверджено перелік об'єктів, засобів та препаратів, що фінансуються у двадцять п'ятому році за рахунок субвенції на фінансування заходів соціально-економічної компенсації ризиків населення, яке проживає в зоні спостереження атомної станції, шістсот шістдесят дві тисячі дев'ятсот сорок дві гривні. Вказані кошти <clears throat> пропонується відповідно затвердженого наказу спрямувати на Ізяславська міська рада сто сімдесят дві тисячі двадцять дев'ять гривень на придбання маски, респіратор, маски захисної. Відділ освіти, молоді та спорту сто п'ятдесят тисяч шістсот тридцять сім гривень. Це захисна споруда цивільного захисту, протирадіаційне укриття, поточний ремонт село Михнів. Ізяславська міська рада, комунальне підприємство «Житлокомунсервіс» триста сорок тисяч двісті сімдесят шість гривень на поточні ремонти по наступних укриттях. Вулиця Миколи Микитюка, дев'яносто вісім, <clears throat> вулиця Миколи Микитюка, сто шість Г, вулиця Патріотів, сорок один і вулиця Шевченка, двадцять п'ять в місті Ізяслав. Це стосовно коштів державного бюджету. Тепер стосовно коштів місцевого бюджету. <clears throat> В міжсесійний період надійшли нам клопотання від розпорядників та отримувачів бюджетних коштів. Надійшли нам колективні звернення від закладів дошкільної освіти. Всі заклади дошкільної освіти звернулися до нас. І на виконання тих програм і тих змін, які щойно озвучувались, пропонуються наступні напрямки використання коштів. Ізяславська міська рада. Судовий збір за подання до суду позовних заяв сто дев'яносто п'ять тисяч гривень. Оплата послуг по проведенню стратегічної екологічної оцінки до стратегії розвитку Ізяславської міської територіальної громади п'ятдесят тисяч. Програма створення та використання місцевого матеріального резерву дев'яносто три тисячі триста сорок. Програма «Діти Ізяславщини», щойно вам Раїса Іванівна говорила, дев'ять тисяч. Програма забезпечення державної політики у сфері казначейського обслуговування управління Державної казначейської служби України в Ізяславському районі тридцять тисяч. Тут зупинюсь, це нова програма. У нас подібна програма була, не пам'ятаю, в позаминулому році.
Суть цієї програми заключається в тому, що є певні вимоги до казначейського обслуговування місцевих бюджетів, до функціонування системи казначейського обслуговування, і є в них нагальна потреба в придбанні певних засобів телекомунікаційного зв'язку, закритих засобів телекомунікаційного зв'язку. Це тридцять тисяч гривень. Це, я думаю, що це не ті кошти, які не дадуть свій результат і свій ефект. На сесії буде присутня виконувач обов'язки керівника служби, якщо будуть питання, вона буде готова відповісти. <clears throat> Програма розвитку земельних відносин на території громади дев'яносто дев'ять тисяч, комунальне підприємство «Житлокомунсервіс». Заробітна плата з нарахуваннями один мільйон шістдесят дві тисячі триста гривень. Поточний ремонт та грейдерування доріг сімсот шістдесят чотири тисячі, оплата послуг по розмітці доріг дев'яносто дев'ять тисяч, на дорожні знаки двадцять п'ять тисяч п'ятсот. Придбання щебеню для підсипання доріг село Поліське дев'яносто дев'ять тисяч, шини до тракторів та інших автомобілів дев'яносто дев'ять тисяч, паливно-мастильні матеріали дев'яносто дев'ять тисяч. Крім того всього, підприємство звернулося з клопотанням щодо можливостей спрямувати кошти на придбання трактора з навісним робочим обладнанням. Я вчора на комісіях не взяв з собою таку комерційну пропозицію. Це новий трактор. Марка його, ну, такий він, Оріон, ну, по типу цих маленьких тракторів, які фізично і морально вже застаріли. Якщо ви побачили, такий синій, такий невеличкий, на них їздить, то це з новіших. Ну, є відвал, вони з відвалом, він зможе і розчищати. Багатофункціональний, щітка є, може розчищати і сніг, і певні <clears throat> засміченості на вулицях. Я думаю, що така техніка необхідна, тим більше нова. Ізяславський центр П М С Д триста п'ятнадцять тисяч дев'ятсот, не буду перераховувати, це відповідно діючої програми, там на різні напрямки, але основний акцент це, на жаль, збільшується кількість пацієнтів, які потребують відпуску лікарських апарат, препаратів безоплатно, тобто наркотики. Ну, тобто люди, на жаль, хворіють і Кількість їх збільшується і вартість цих препаратів, відповідно, теж збільшується. Тепер по відділу освіти один мільйон чотириста вісімдесят дві тисячі сто дев'яносто дві гривні. З них на встановлення з першого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року доплати за роботу в несприятливих умовах праці педагогічних працівників закладів освіти, які утримуються за рахунок коштів місцевого бюджету, один мільйон двісті п'ятдесят вісім тисяч сімсот. Це відповідно тих розрахунків, які подані закладами дошкільної освіти. Номер один сто вісімдесят сім тисяч дев'ятсот, заклад дошкільної освіти номер два дев'яносто сім тисяч двісті, заклад дошкільної освіти номер чотири двісті одна тисяча вісімсот. І заклади дошкільної освіти, які у нас працюють у сільській місцевості, відповідно через головного розпорядника коштів відділу освіти триста сімдесят дві тисячі п'ятсот. Мова йде про дві тисячі шістсот, які щойно говорив Олег Федорович. <clears throat> Крім того всього, надання позашкільної освіти двісті вісімдесят п'ять сто, інклюзивно-ресурсний центр вісімдесят вісім вісімсот, центр професійного розвитку педагогічних працівників двадцять п'ять чотириста, ну, це відповідно цієї програми. Крім того всього, щорічна грошова винагорода педагогічних працівників сто шістдесят вісім тисяч чотириста дев'яносто дві гривні. Також звернулася з клопотанням дирекція закладу освіти номер два щодо придбання військово-підліткової форми для членів гуртка «Сокіл Джура» п'ятнадцять тисяч гривень і придбання еф пі ві для гуртка спортивно-технічного профілю науково-технічного напрямку. Це підготовка операторів Б П Л А сорок тисяч гривень. Такий гурток у нас розпочав свою роботу в будинку творчості та дітей та юнацтва. Відділ соціального захисту населення двісті тридцять одна тисяча двісті п'ятдесят гривень, з них двісті п'ять тисяч – це компенсаційні виплати на пільговий проїзд автомобільним транспортом через відповідну програму «Турбота». І <clears throat> про ту програму, яку тільки що говорили спеціалісти цього відділу, двадцять шість тисяч двісті п'ятдесят на придбання кулонів «Батьківське серце». <clears throat> Комунальний заклад «Відродження» <clears throat> звернувся з клопотанням щодо можливості виділення коштів на наступні напрямки. Заробітна плата з нарахуваннями працівників двадцять три тисячі. Там була перевірка Державної служби з надзвичайних ситуацій, є певні приписи, які необхідно максимально Усунути ті недоліки, які були вказані. Тому пропонується спрямувати на придбання протидимного капюшону «Кульс» шістнадцять тисяч двісті, матеріали для проведення поточного ремонту закладу одинадцять двісті сімдесят п'ять, миючі дезінфікуючі засоби вісім сімсот двадцять п'ять, продукти харчування дев'яносто шість п'ятдесят, дев'яносто шість п'ятсот, послуги, в тому числі послуги з вогнезахисного оброблення дерев'яних конструкцій фабричного приміщення дев'яносто дев'ять тисяч двадцять одна гривня. Відділ охорони культурної спадщини. Спадщини. Надання спеціалізованої освіти мистецькими школами. Також встановлення доплати за роботу в несприятливих умовах педагогічним працівникам чотириста одинадцять сто. Це відповідно програми освіти Ізяславщини і виплату надбавки за престижність праці педагогічних працівника в розмірі двадцяти відсотків посадового окладу. Тут зупинюсь. Заклади загальної середньої освіти відповідно до отриманого обсягу освітньої субвенції таку доплату мають, відповідно для того, щоб всі були в рівних умовах, не було певних соціальної напруги. По всіх без винятку педагогічних працівниках пропонується надати такий фінансовий ресурс і встановити таку доплату. Тепер по субвенціях. Програма національного спротиву покращення матеріально-технічного забезпечення військових частин сімсот п'ятдесят шість тисяч гривень. Ну, мова йде про те саме, звертаються з клопотаннями військові частини, підрозділи, які входять в систему сил безпеки та оборони. Ми, як і в попередній сесії, максимальним чином спрямовуємо кошти у вигляді субвенцій. Крім того всього, програма пожежної безпеки в межах дії цієї програми двісті тисяч гривень на придбання паливно-мастильних матеріалів <clears throat> та засобів для гасіння пожеж. Профілактика, програма профілактики злочинності сто дев'яносто тисяч, мова йде про придбання паливно-мастильних, спрямування коштів на придбання паливно-мастильних матеріалів та технічне обслуговування службового транспорту. Головне управління Національної поліції звернулося до громад. Спрямовується ресурс для того, щоб відповідні тендерні процедури змогло. Це мова йде про наступний рік, щоб вони могли в цьому році оголосити на ту суму, яка буде виділена органам місцевого самоврядування, процедури закупівлі.
Крім того всього, прове- Ізяславська міська рада проведення експертної грошової оцінки земельних ділянок три тисячі п'ятсот і сімнадцять тисяч п'ятсот на придбання персонального комп'ютера. тридцять п'ять тисяч придбання холодильника та морозильної камери, камери комунальний заклад «Відродження» і комунальне підприємство «Житлокомунсервіс» дев'яносто тисяч гривень як внески до статутного капіталу суб'єктів господарювання, придбання електроцикла вантажного через відповідну програму реформування і розвитку житлово-комунального господарства. Ми вже один такий трицикл купили, купили, виділили кошти, вже підприємство його придбало. За тими відгуками, що є, і те, що говорить підприємство, він вкрай добре себе зарекомендував і виконуються ті роботи, які значно економлять і час, і ресурси для, для тих заходів, які вони проводять. У мене по бюджетному рішенню все, які, можливо, є питання.
Які питання? Ставлю на голосування пропозицію погодити та внести на розгляд пленарного засідання сесії проект рішення. Хто за?
Дякую.
Хто проти? Хто утримався? І вам дякую. Комісія наша на сьогодні закінчила роботу. До зустрічі на пленарному засіданні.